О, ну що ви тут усі дивитесь? Думаєте, я просто так на дивані валяюсь? Ні, я не дрімаю, я працюю, я енергію зберігаю. Це вам не абияке заняття, це вам стратегічне планування. От лежу я тут і, знаєте, мрію. От якби хтось прийшов, да пузко мені почухав, а то б хоча б шматочок ковбаски підкинув, бо те ваше гарний собак звучить чудово, але не смакує. Хоча б, якщо чесно, я заслужив. Я ж тут головний охоронець. Може, здається, що я сплю? Але ні. Варто тільки тому листоноші постукати в двері. Ух, я йому, ух. Ну, не зараз, ну потім. У мене сил нема. А взагалі я ще молодий у душі. Ну, як молодий? З віковими гаджетами вушка вже не слухають, але нюх, я оту вашу печеньку в кишеньки чую за версту. Ну, добре, все, ідіть. Не шуміть, мені потрібно спати. Ні, ні, працювати, працювати.